Ні, а що там воно? В общем, беремо удочку сазанячу і пробуємо зловити. Що сазанячу, бо там леска у мене нуль шістнадцять. Ви не подумайте, що це якась там спеціальна ця. Ось така бортовий чохольчик для удочок. У мене тут декілька удочок. Під, бачите, тут просто леска нуль шістнадцять. І отака мормишка здоровенна на сазана. Тому вона і називається сазаняча. Зараз попробуємо. Ось тут гарне рибу вроді не бачили, але дно насвітили вроді непогано. Тому зараз попробуємо. Якщо що, потім розрубаємо.